Доброго дня! В ефірі екстрений випуск новин.
Шановні, це сенсація. Такого ще не було.
Не було, буде.
І ми вам про це розкажемо.
А краще покажемо. Ось він, легендарний гуманітарно-педагогічний факультет.
Ось він, легендарний гуманітарно-педагогічний факультет.
Заходимо!
Отож, гуманітарно-педагогічний факультет, історія якого сягає першої половини минулого століття, коли у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році було відкрито агропедагогічне відділення у складі Київського сільськогосподарського інституту, сьогодні це дружна сім'я викладачів і студентів. Це соціально-психологічна служба і дискусійний клуб «Щирість». Це студентське наукове товариство і школа майбутнього дослідника. Це науково-дослідні лабораторії, комп'ютерні класи, лінгафонні кабінети. Це дванадцять кафедр, із них п'ять випускових. А випускають вони фахівців із соціальної роботи, англійсько-українського та німецько-українського перекладу, управління вищим навчальним закладом, педагогіки вищої школи та інших потрібних для держави фахівців. Так що ж, почнемо?
Соціальна робота.
Що ж це таке?
Хтось з них чийсь крик лунає крізь туман, та ти там не сам, не Наче ураган, спецзагін на виручку спішить. Якщо біда, дзвоніть, чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп і Дейл, переможуть. Бо це команда дружна і міцна, вони завжди врятують нас. Чіп, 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 чіп і Дейл, допоможуть, чіп, чіп і Дейл, переможуть. Нас захищають добрі малюки, бурундуки, рятівники. Чіп, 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 чіп.
Фух, ледь встиг.
Отже, соціальна робота.
Що ж це таке?
Соціальна робота – це допомога і підтримка.
Це опіка і гуманність.
Це творчість та креатив. І це все викладається не тільки українською мовою, а й англійською. А ти прийдеш до нас навчатись?
А ти прийдеш до нас навчатись?
А ось тут студентів навчають перекладати.
З англійської на українську, з української на німецьку, а також з польської та французької.
Доброго дня!
Що можна розказати про гуманітарно-педагогічний факультет?
About my faculty? Oh yes, a lot of things. So my faculty is the best faculty at the university.
Дякуємо, дякуємо.
My students are very... No, just a second. My students have a lot of opportunities to, to study English.
Дякуємо, дякуємо.
Just a second. They study in the United States of America and in the United Kingdom of Great Britain and Northern.
You just
Так чому ж професія перекладача так приваблює молодь?
Так чому ж професія перекладача так приваблює молодь?
Моя бабуся була перекладачем, моя мама була перекладачем, і я теж вирішила стати перекладачем.
А я вирішив стати перекладачем після перегляду цього фільму.
Де Лондон?
London.
Лондон.
London is... Девочки, потише.
London is.
Is one of the biggest. Сулима, не ту страницу открыл.
Only I wasn't in London for long, so I doubt whether I can tell you much about it. London is the capital of Great Britain and one of the largest cities in the world. No one knows exactly when it was founded, but the Romans sailed up the River Thames and built a fort there more than two thousand years ago. London has lots of beautiful old buildings, like Westminster Abbey, the Houses of Parliament and the Tower of London. London has changed a great deal over the last hundred years. Tall modern blocks of flats and offices have appeared, and an underground tunnel.
А ты английский в школе учила?
Навчання тут дало мені змогу подорожувати і побачити світ.
Навчатися тут цікаво та пізнавально.
Вивчення мов – це дуже важливо на сьогоднішній день.
Знання мови дає можливість влаштуватися на перспективну роботу.
Тут дуже компетентні викладачі.
Відмінна якість навчання та знайомство з новими цікавими людьми.
Іти, не йти, вчитись, не вчитись. Хочу, не хочу. А що гадати? Хочу!
А ще з нового навчального року відкривається нова спеціальність
Міжнародні відносини.
Хлопці, а возьмите и меня с собою.
Только смотри, козак. Не вздумай ляпнуть чего-нибудь на высочайшей аудиенции.
Але якщо нова, то хто ж нам про неї розповість?
Я знаю, професор Ділан.
Это невозможно, это немыслимо, это неприемлемо. Ни в коем случае. Его высочество занят важнейшими государственными делами. Он проводит экстренные совещания. Его вообще там нет.
Шановний Сергій Олексійович, будь ласка, розкажіть нам щось про нову спеціальність.
Так!
Міжнародні відносини – це ваш шанс працювати в посольствах, консульствах, торгпредставництвах України та світу. Я запевняю вас, знатимете щонайменше три іноземні мови і завжди будете потрібні на ринку праці. І саме наш гуманітарно-педагогічний факультет дасть вам кращу путівку в достойне життя.
Наш факультет є найкращим і найпрестижнішим, бо тільки у нас викладає сам ректор.
Тільки на нашому факультеті працює знана і поважна професорська еліта.
А двері декана та деканату завжди відчинені для кожного студента. Доброго дня.
Тільки у нас ви зможете вдосконалити свій рівень знань іноземних мов на постійних практичних заняттях з носіями мов.
Вчитися та проходити практику в країнах Європи.
Тільки у нас ви зможете отримати подвійний диплом європейського зразка.
А й справді, у рамках ста сімдесяти міжнародних університетських на гуманітарно-педагогічному факультеті діє програма закордонного безкоштовного стажування в Поморській академії в Слупську, Польща, для студентів і науково-педагогічних працівників, а також спільний українсько-польський проект подвійних дипломів, за якими студенти отримують державні дипломи українського та європейського зразка. А ще наукова співпраця з Німеччиною, Сполученими Штатами Америки, Австрією, Швейцарією, Литвою, Білоруссю і навіть Грецією. Недаремно на нашому факультеті щороку проходить низка міжнародних наукових конференцій. І участь у них беруть не лише викладачі, а й студенти, котрі готуються стати майбутніми докторами наук.
На нашому гуманітарно-педагогічному
Найактивніша студентська організація.
А ще різноманітне, активне, культурне, студентське життя!
Спортивне! В Національному університеті біоресурсів і природокористування України постійно проводять різноманітні заходи.
Від офіційно-ділових до урочистих.
Від спортивних до культурних.
Просто зараз ви можете бачити урочистості, які проводяться на кафедрі військової підготовки.
До Дня українського козацтва!
А у цей час на зеленому полі спортивного комплексу НУБІП проходять змагання з багатоборства. Кожен, хто любить спорт, може займатися волейболом, футболом, аеробікою, карате, легкою і важкою атлетикою. Проте улюбленим видом спорту у наших студентів є перетягування канату. І саме на нашому, на гуманітарно-педагогічному факультеті навчається чемпіон Європи, учасник чемпіонату світу, спортсмен і красень Олег Поляруш. Тримайтесь за канат, дівчата. О, ні! У нас люблять не лише спорт. День першокурсника і день студента, Голосіївська весна і краса НУБІП, пісенні баталії і весняні презентації. Інколи студенти думають, а коли ж навчатися? Встигнемо?
На гуманітарно-педагогічному факультеті
Є кафедра культурології. Це храм мистецтва.
Дійсно, це храм, бо тут працює зі студентами народна артистка України, володарка титулу Королева планети Земля дві тисячі шістнадцять Наталія Шелепницька, народний артист України, поет-пісняр Вадим Крищенко, заслужений артист України Роман Рудий. Вокалісти знаходять своє місце у чоловічому вокальному ансамблі «Амеро», жіночому вокальному ансамблі «Октава», академічному хорі, студії естрадного співу.
Танцюристи у хореографічному ансамблі «Сузір'я Денс», ансамблі бального танцю «Чарівність». Справжні артисти у студентському народному театрі «Березіль». А народний ансамбль пісні і танцю «Колос» – це не лише родзинка нашого університету, а й прикраса всеукраїнських та міжнародних заходів на кращих сценах України і за її межами.
Приходьте до нас навчатись!
І ви не пошкодуєте!
Мій дім, мій край, сонце щастя зустрічай, мій край, мій дім, хай панує радість в нім, НУБІП, наш край, щастя й радості бажай, НУБІП, наш дім, хай панує радість в нім.